Знаєте, як я зробила ремонт в квартирі онлайн? За допомогою дизайн-проєкту і моїй помічниці. Коли є дизайн-проєкт, то майстер знає, де розетки, де світильники, яка плитка. А помічниця знає, які люстри і штори купувати. І мені не треба розповідати їй на пальцях, вона все бачить. В неї є чіткий, конкретний алгоритм. Точно так само я вирішила побудувати мій курс по збільшенню прибутку для салонів краси. Я даю чітку структуру: як рахувати фінанси, як залучати клієнтів, як мотивувати майстрів, як виростити адміна, який буде збільшувати прибуток салону, як зробити продаючий інстаграм. Власниці залишиться лише втілити в життя свого салону ці конкретні і чіткі дії. Що буде після втілення цих інструментів? Як зі страшненької квартири ми зробили неймовірно стильну квартиру, так і ваш салон запрацює як злагоджений механізм. Відповідно, ви збільшите прибуток і вивільните час для себе. Пиши плюсик мені в дірект, і я вишлю всю детальну інформацію про тренінг.